Вітаю всіх сердечно. Сьогодні неділя, тридцять перше березня. Температура плюс двадцять чотири. Попросту атас. Мотоциклістів останні дні виїхало без меж. Я хоча вже вечоріє, сонечко вже сідає, але також вирішив трохи проїхатися, прокатитися, вдихнути нового мотосезону. Весна класна, тепленько. Може, поставлю парочку додаткових допів, а взагалі передусім виїхав попросту на гарну природу. Трошки відірватися від асфальту. Що ж, ось такі гарні місцевості, в котру я люблю приїжджати. Лісок сосновий. Власне, завдяки тому, що біля соснового лісу я трошки виїхав на таке бездоріжжя, але все рівно грязюка в полях є. На початку думав їхати в інше місце, там де поле, але виявилося, що в полях взагалі стоїть вода, і краще було вибрати більш безпечний шлях. А тут, о, тут ще проїхати можна. Ну що ж, подивимося, що я встановив цікавенького. Так, перша річ, котра вже кидається в очі, це є сіточка на сідушки. Люблю сіточки, тому що літом не потіє п'ята точка. І це досить важливо, вона попросту гарненько провітрюється. Що вже стоїть? Нові дуги вже стоять. З нержавійки. Стоїть також захист картеру з написом Voge. Оригінальний ніби. Добре. Захистив бачок. Велике скло. Велике, довше оригіналу на сімнадцять сантиметрів. По ширині більш-менш то саме йде, але вище на сімнадцять сантиметрів. Їздити можна на швидкості до ста тридцяти кілометрів на годину. Ну і це все з таких новин цікавеньких. Зараз що спробую зробити? Поставити додаткове кріплення, нібито також оригінальне, для навігатора. Купив це, котре не кріпиться на стекло. Ось ці місця. Продається таке дешевше. Є таке кріплення. А я купив, котре кріпиться безпосередньо до мотоцикла. Зараз спробуємо це зробити.
Ось так виглядає це кріплення. Воно вставляється далі. Бачимо, що тут є для болтиків. Ну, подивимося, чи все є для цього кріплення. Щось мені здається, що ще не все є. Щоби там кріпи... А, ні, там всередині є болтики. Видно, що там всередині кріпиться. Зараз ми спробуємо. На початку треба зняти це головне скло. Не буде воно високо виступати, це кріплення над приборочку. Десь воно ось там буде ось так ставати і так кріпитися. Ну що ж, хорошо, не буде е- перешкоджати в обзорі. Приємне з корисним виїхати на природу і щось поробити. Купив собі теж такий наборчик. Дешманський наборчик, звісно. Зато багато вещей і можна взяти з собою на виїзд, а не перти цілий здоровенний наборище. Так, заодно зніму оцю, оцей тросик. Я його тут лишив, тому що мені так його поставили. А оказується, він зовсім для інших речей, щоби пристьобувати шльом на стоянці. Пташки цвірінькають, класно. Справжня весна. Таке ми любимо щось. Так. Забираємо. Стекло відкладаємо. Тепер, як це діло вставляється? Це діло вставляється всередину. Так, що там вже заблокувало? Ага. Прекрасно. Як це відкручується? Так. Зняв. Тобто, зараз попробуємо. Да, правильно. Ось так воно присобачується. Ось таким чином. Тут воно гарно все підходить. І попросту зараз ми це кріплення зверху притиснемо знову цією системою для піднімання і кріплення лобового стекла. Що ж, поїхали.
А можна ще і так зробити. Зараз головне попасти в дирку. Що є? Так, я поняв, що я зараз ще зроблю перед цим. Я поставлю кріплення для навігатора одразу, щоб пізніше не було проблем. Так, кріплення для навігатора подивився, по Європі пацани їздять з телефонами. І там є така, тут є в навігаторі така гумова прокладка, на Аліку купляв, котра вібрірує і тим самим захищає е, камеру телефону, особливо його стабілізатор. І завдяки цьому цій гумовій прокладці ніби повинен стабілізатор залишатися в нормі. Хоча я спеціально як навігатор буду ставити телефон. У мене є такі пару дішманських старих телефонів, де стабілізація вже не важлива. І вони в мене працюють за навігатор. Так. Норм буде. Буде норм. Якщо ця планка вона занизько буде стояти і тут і буде все задівати, то прийдеться тоді тут такі продовжувачі зробити. Так. Є спокуса мені повитягувати ці болти, щоби не шукати їх в траві. От під цими болтами ще стоять гумки. Оце ціла ця панель лобового стекла кріпиться на таких гумках. Вони також додатково амортизують, що може врятувати техніку, котра кріпиться, якщо ми її кріпимо на ось таке кріплення, але на ці чотири болти. Ну, я вибрав той варіант, щоб не обтяжувати це кріплення зі стеклом. Ну, коротше, щось там хотілося мені так це зробити. Так, прекрасно. Прекрасно. Оп. Оп. Бачимо, що незалежно від положення стекла, цей навігатор в одному місці. Так, добре. Зараз будемо назад ставити стекло. Прекрасно. Раз, два, ставиться. Подотягуємо. Оп. Стекло в верхньому положенні. А ми поставимо собі в нижнє положення. І тут і кріпиться навігатор. <laughs> Звісно, я не взяв з собою цю штуку. Телефон, який в мене тут і буде стояти як навігатор. Ну нічого, це означає тільки те, що ми це зробимо пізніше. Може там ще один поставимо потім. Так, хорошо. Зараз ще підтягну кріплення навігатора, щоб воно не бовталося. Є. О, і тут я буду ставити телефончик. Що мені подобається в цьому кріпленні, його можна теж зробити ось так на бік трошки. Опа. І воно вже буде нижче і посерединці. Навіть не так, а Ось так, тому що телефон в мене буде на горизонтально. Ні, на вертикально я люблю навігатор. Тоді ось так. О! Так, і сюди буде ставитися телефончик. Так, ще у нас є такі різні наклейки на бак. Night Cat. Це Night Cat нафіг потрібне. D S E, куди його причіпляється? А? А, це сюди, напевно. Це, ага, сюди. Ну, з цим все ясно. Це з другої сторони. Так, з цим все ясно. Так, взяв я також обезжирювач. Хе-хе, згадка про ковід. Засіб для гігієни. Слабонький, тож обезжиримо трошки. Ну, на цей пластик я не знаю, навіщо наклеювати цю ерунду. Ну, але є. Так, що ми знизу почнемо? Так, звісно, знизу. Не знизу, а з серединки, де тут і поворотик. Правильно, отак треба починати. Ну, такий прикол. Ще сюди. До ці. Так, а що у нас ще є? Якісь великі є ще. Наклеєчка. Open. Open. Щочки на бік бака. Ну, це вже серйозніша вещь. Хоба. Ось таким чином стає. Тож зараз приступимо до обезжирювання. Так. Одразу з другої сторони протремо. Прекрасно. сімдесят процентів спирту для алкоголіків нормуль. Так, з чого починаємо? Починати треба от з цього кінця. Судя по геометрії цього діла. Ну, криве, ну що зробити? Ну, о, ось так. <laughs> Ну, бачимо, що ми тут і бачимо? Бачимо, що малюнок не йде так, як треба. На другу сторону воно ніяк не підійде нам. На другу сторону ніяк не підходить, тільки так. Ну ладно. Принаймні якось буде наліпка і не буде нам, не будуть нам мерзнути ноги об бак, коли ми будемо їздити в шортах. Ого. Так, ну нічого мудрішого я не придумав. Ніж от таке.
Геометрія тут не хватає. Тут виступає на іншу площину. Тут розріз непонятно. Тут також можна було би далі це продовжити. Ну, не знаю. Коротше, не дуже сильно до п'ятсот двадцять п'ятого Voge D S X поміряла наклеєчки. <laughs> Зато більш кольорово зробилося. Ще ось сюди на бак. Так, що ось ця наклеєчка. Ну, могли би цю рисочку теж зробити жовтою. А то щось так провтикали. Ось таким чином. Так з одного боку виглядають ці наклейки Night Cat. Ось в таких е, пачечках приходять ці наклеєчки. Пише D S п'ятсот двадцять п'ять X. Не просто D S. Так, поїхали наступне. Нормуль. І ще ця верхня. Так, наклеєчки поклеєні. Тепер ножкам буде тепленько, але отут і далі буде холодно. Ну, холодно. Пластик, не метал. Ось так виглядає вож з наклеєчками. Раз, велика, бокові щочки, і зверху два і три. Бракує в цьому місці наклейки, і щоб виріз більше співпадав. О, тут і клея нема. Треба буде чимось доклеювати. Коротше, поняв, цю наклеєчку треба буде ще. Тут і хорошо приклеєно, отут і в цьому місці нема клея. Треба буде ще доклеїти. Решта ніби кутки тримаються. З другої сторони, яка ситуація? Така сама. От на цьому куті, на гострому, треба доклеювати. Так, що ще гарно поставити? Ось такі гумки, амортизатори в цьому місці на дугу. Оп. Ну і ще зараз спробую поставити слайдери на цю нижню частину. Ось, сонце вже зайшло. Пташки співають. Тихо, гарно.